Да, ну тут вирізати буде один кайф. Я виберу найкращі. Так, ну що, друзі, треба зробити логічне завершення вчорашнього відео, коли я знайшов вешенки. Треба взяти ножа і трошки зрізати їх та приготувати. Що цікаво, лісосмуга практично пуста і не тронута. Гриби є кругом, грибів багато на пеньках. Гляньте, які вони. Їх практично ніхто не трогає. Там є пеньочок з невеличкими грибами, і там ще є дерева вдалі, теж із грибами. Гляньте, який красень. Єдине, що можливо, цей красень вже трошки тухлуватий. Там на пеньочках будуть поярше грибочки. Це, скажімо так, типова лісосмуга, де ростуть що гливи, що зимові опеньки. У мене якраз є шанс пройтися, подивитися, вибрати собі найкраще. І знову, і знову, і знову гливи. Тут ще один пеньок із гливами. Там знову гливи. Їх тут просто тьма. Тьмуща. Ось. Клац. Мені, в принципі, і цих на відбивні вистачить. Нема ніякого сенсу збирати усі підряд. Я багато сам не з'їм. А хлопці мої брезгують їсти такі гриби. Мало ж хто знає, що взимку ростуть їстівні гриби. Ті самі вешенки. Більшість людей думає, що вешенки ростуть у магазині або десь на фабриках. Да, ну тут вирізати буде один кайф. Я виберу найкращі та заберу з собою. Тут просто красивий пеньочок. Вешенки які. Бачите? І тепер ріжемо основну частину. Ну, я думаю, трохи відступлю і відріжу самі молодші екземпляри. Самі молоді, самі гарні. Стареньких брати не буду. Якби я брав старенькі, то можна було б тут кілограмів 3 взяти. А пройтися по остальних пеньочках і деревах, то можна набрати величезний пакет. Але мені це все не потрібно, бо я скажу, я буду його їсти сам.
Так, друзі, відірвав просто самий класний шматок з самими молодими, воно вкинув, мені трохи в пакеті. Трохи взяв, все інше хай росте. Таке молоднячок узяв і хороше. Я думаю, цього мені буде достатньо, щоб зробити нормальну вечерю сьогодні ж вечором. Зізнаюся чесно, далеко не в кожній лісосмугі можна назбирати отак вільно грибів. Ось я навіть йду з дороги і бачу, як на деревах ростуть, на пеньках ростуть так само вішанки. Ну, але ж мені багато не потрібно. Інша справа, щоб я був вдома або багато бажаючих було поїсти ці гриби. Люди не знають, що воно за гриб, хоч воно і схоже на вішанку, але ж колір не такий звичний, там, скажімо, фіолетово-сірий і знизу біле. Так, це вішанка, але трошки інша. Коротше, в лісосмугах на даний момент, 11 лютого, ще можна і досі збирати гриби. Солдатська сковорідка, солдатська плита. Запалюємо, наливаємо олійку і погнали. Грибочки вже тушаться, докидаємо остаточки. Ось, власне, отако я люблю. Отаке ми зараз будемо вечеряти. Смачного!